Поралася бабця Зіна зранечку на кухні. Баняки варила свиням, мила терла кухлі, поглядала, щоб не збігла вода з макаронів. Аж тут в радіо почула про нові закони. Дід якраз зайшов до кухні з дровцята беремком, а баба йому з порога: "Чи ти чув, Артемку? Скоро треба вже нам клунки в тюрму пакувати за те, що ми всеньке літо вміли дров тягати. Сухостой, який попадав і гнив у посадці, стара вільха, яку вітер поламав на кладці, патички, що на плечах я у в'язці носила. Ось ця клята контрабанда нас і погубила. От цікаво, кого будуть у тюрму саджати, бо одному треба вдома свиней годувати". Дід Артем прижмурив око, а хто його знає? Нам, напевно, дорогенька, групове впаяють. Арештують тебе, мене, ще й корову Квітку, і обох свиней посадять до нас за решітку. Посміялися крізь сльози, знизали плечима, як без дров нам пережити осінь цю і зиму. Чавлять, душать українців, знищують свідомо. Не здамося. Окрім дров, у нас ще є солома.